Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі 7.
1 листопада на Закарпатті хмарно з проясненням, вночі часом невеликий дощ, у горах подекуди мокрий сніг та сніг, вдень без істотних опадів. Вранці у горах місцями туман. Вітер південно-західний 5-10, вдень у горах місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 градусів тепла до 2 морозу. На високогір'ї до 5 морозу, вдень 5-10, у горах місцями 2-5 тепла. Ужгород хмарно з проясненням, вночі часом невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3, вдень плюс 8, плюс 10. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 5, вдень місцями 6-8 вище нуля. У Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 6-8. У Міжгір'ї хмарно, вночі подекуди невеликий дощ, вночі від 0 до 2 морозу, вдень 1-4 тепла. У Воловці мінлива хмарність, часом мокрий сніг, температура повітря вночі від 2 до 0, вдень 2-4 тепла. У Мукачеві хмарно з проясненням, температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень 8-10 з позначкою плюс. У Сваляві мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла, вдень плюс 4, плюс 6. У Тячеві хмарно з проясненням, без опадів, вночі 1-3 тепла, вдень плюс 6, плюс 8. У Хусті мінлива хмарність, без опадів. Вночі повітря прогріється до 3 тепла, вдень до 8. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 7-9 з позначкою плюс. Берегово хмарно з проясненням, без опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 3 вище нуля, вдень до 9. У Іршаві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла, вдень 6-8 тепла. У Рахові мінлива хмарність, подекуди мокрий сніг та туман. Температура повітря вночі до 2 морозу, вдень до 4 тепла.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі 7.